Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Степан Деркач, я фахівець технологій обробки насіння компанії Corteva Agriscience. І сьогодні хотів би підняти питання важливості обробки насіння в заводських умовах. На даній ділянці ми розмістили два варіанти. Варіант насіння, який був дороблений непрофесійним обладнанням, тобто у нас був стандарт, оброблений фунгіцидом, і на нього ми нанесли додатковий інсектицид. І варіант насіння, який дороблений в заводських умовах. На даному варіанті було додано інсектицидний захист до стандартного фунгіцидного захисту. До чого це призвело? Що протягом нанесення ми змили попередньо нанесений фунгіцидний захист. Як ви можете бачити, з даної ділянки ми маємо велику кількість стрес-факторів, заражене насіння, заражені початки. Плюс до всього, на даний момент ми маємо 63 тисячі рослин на 1 гектар. З початкової нашої густоти 72 тисячі рослин на 1 гектар. Ну а зараз, колеги, ми розглянемо саме варіант з заводською доробкою. Як ви можете бачити, на даному варіанті ми бачимо мінімальну кількість уражень, мінімальну кількість стресів. Зараз густота стояння перед збиранням – це 70 тисяч рослин на гектар. Ми закладали на даному варіанті 72 тисячі рослин на гектар, тобто ми в нормальних умовах знаходимося на даний момент. Даний варіант був оброблений за допомогою спеціального обладнання піногенератора, який знаходиться лише в нас на заводі в Україні. Дане обладнання дає змогу рівномірно і якісно нанести препарат по всій площі насінини. Обираючи саме заводську доробку насіння, ви обираєте впевненість в майбутньому врожаї.